Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
У Мелітополі окупанти продовжують ретельно шукати партизан, а ті все частіше підривають автівки колаборантів, а іноді і самих колаборантів. Днями у Маріуполі підпілля отруїло російських офіцерів. А група інших партизан у тому ж Маріуполі знищила три військові вантажівки, поцілила у будівлю, де перебував цілий підрозділ росіян, та вивела з ладу обладнання для виготовлення зубів дракона. Зараз партизанам потрібні очі, мавіки, тепловізори і прилади нічного бачення. Відтак лідери думок та соціально відповідальні бренди відкрили збір на 5 мільйонів гривень для українського підпілля.
Ось партизани нищать комплекс радіоелектронної боротьби у Брянській області. А опісля навздогін закидують вогами місця дислокації російського війська. Коригують вони і вогонь ЗСУ по місцях розташування ворожої техніки. Днями у тимчасово окупованому Криму мінус один російський комплекс С-400. А так українське підпілля зупинило залізничний рух у Феодосії. І це лише декілька епізодів того, як українські партизани допомагають українським захисникам нищити ворога. Зараз їм потрібні насамперед оптичні прилади. Благодійний фонд «Фронт Ю» від Центру національного спротиву відкрив збір на 5 мільйонів гривень.
Отримали від хлопців запит. Насправді я не можу тут розкрити всіх деталей, але якщо казати про їх потреби, це дрони, це прилади нічного бачення і тепловізори. Хлопці, дівчата, які працюють в тилу, які працюють під, ну, роблять певні засади для того, щоб потім наші воїни, військові вже могли ефективніше заходити на територію, ефективніше ідентифікувати цілі.
За QR-кодом, який бачите на екрані, ви зможете також допомогти українському підпіллю проводити вибухові диверсійні акції на тимчасово окупованих територіях. Збір підтримали також і лідери думок та соціально відповідальні бренди. Серед амбасадорів Андрій Бєдняков, Сергій Жадан, Ірма Вітовська, Антон Тимошенко, Аміль та Раміль Насірови, а також ведучі популярних YouTube-проєктів «Палає», «Ебаут» та «Загін кіноманів».
Коли ви бачите якісь там влучання від Хаймарса влучні, де більше росіян стали хорошими, це тому, що інформацію про розміщення тих чи інших російських військ надають наші люди, які знаходяться там. Також сили спеціальних операцій неодноразово працюють в тилу російському і роблять різні речі, які ми потім бачимо в новинах.
Особисто я чому вирішила долучитися? Тому що я дуже сильно хочу знову поїсти бердянських бичків. Якщо ви в своєму житті не пробували бердянських бичків, ви просто не жили. І, звісно, що мелітопольської черешні, але це жарти.
Чесна і не смішна відповідь в тому, що я вважаю, що це найменше, що ми можемо зробити для тих хлопців і дівчат, які зараз працюють у найглибшому тилу ворога і регулярно забезпечують туди постачання бавовни.
Хотілося б підтримати людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і загалом привернути увагу до тимчасово окупованих територіях, тому що там назрівають псевдовибори і треба наша допомога. І не існує маленьких донатів. Часто люди думають, що я не можу донатити, тому що в мене є там 20 гривень. Задонать 5, і цього буде достатньо.
До слова, за донат у 100 гривень можна виграти одну з лімітованої серії футболок з підписами головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного і командувача сил спеціальних операцій Віктора Хоренка.
Кожні 100 гривень – це ваш додатковий квиток на цей розіграш. І таким чином ми визначимо, хто отримає ці футболки. Я думаю, що відмовитися від такої пропозиції – футболка з підписом Хоренка, футболка з підписом Залужного. Люди добрі, та через 20-30 років це буде як мати футболку з підписом Ейзенгауера і з підписом Черчилля.
За даними Центру національного спротиву, від початку року російськими силовиками затримано понад 500 жителів Запорізької області та понад 150 жителів Херсонщини. Їх запідозрили у диверсантстві проти окупаційної влади. Наразі росіяни готуються до проведення псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. Попередньо вони мають відбутися 10 вересня. Втім, фейкові вибори можуть бути перенесені на термін ніколи, якщо якомога швидше допоможемо партизанам. Ксенія Павлишин, Євген Тур, Ігор Шатайло. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.